України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українців, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. І ще одне. Є пропозиція, в мене так виникла. У нас стоїть та банка, де написано «Пожертва на Євромайдан». Я пропоную цю пожертву сьогодні на Майдані, якщо хтось має змогу пожертвувати всю ту суму, і, можливо, і більше, бо попередньо ми теж збирали кошти вчора ввечері і, і, і так далі. Дай би Бог, щоб сьогодні закінчився той май-, е, Євромайдан. Направити в сім'ї тих наших дітей, тих наших волинян, які вже на даний час загиблі. Ми знайдемо комітет супротиву в області, які мають адреси і так далі, доручимо їм, щоб ця пожертва була, попала у родини тих, хто загинув. Дякую. На цьому мітинг оголошується закритим.